Сьогодні третя зустріч, і сьогодні вона присвячена спробі подивитися на Одесу як місто вільних людей. І чому так? Ну, ви бачили назву цієї зустрічі. Ми подумали про те, що, напевно, деколонізація може полягати не тільки в тому, що ми показуємо, чим погана імперія, не тільки спростовувати імперські міфи, а деколонізація може полягати в тому, щоб створити іншу оптику, в якій ми побачимо себе трошечки іншими очима. І саме в такій оптиці ми можемо побачити, що Одеса є такою, як вона є, не завдяки імперії, а може бути і всупереч. І це теж, як на мене, є деколонізаційним жестом. І тут саме заради цієї теми я запросила надзвичайних спікерів. Я сама отримую дуже велике задоволення від того, що ми зібралися всі тут разом. І я впевнена, що ви теж отримуєте задоволення. І тому буду представляти ось так від найдальшого Гера Грудєв. Я думаю, що загалом всіх не треба особливо представляти в Одесі, але я представлю Гера Грудєв, якого багато з нас знають як співробітника музею євреїв Одеси і Одеського художнього музею. Це людина, одна з найулюбленіших моїх людей, які можуть розповідати про літературу та про мистецтво так, що їх хочеться слухати завжди. І е, це велике щастя, і е, я сподіваюся, що сьогодні Гера з нами поділиться поглядом на е, літературні е, твори, які е, ну, багато з нас, хто не тримав в руках. Е, Саша Бабіч, який е, вже трошечки сказав, чим він займається зараз, а загалом історик, е, керівник найкращої туристичної агенції в Одесі, яку знають далеко за межами Одеси. І е, взагалі е, така е, совість нашого міста, коли щось е, відбувається, е, Саша каже, що він ненавидить це місто і всіх людей, які тут живуть, і йде рятувати. А, ось а, Вибач. І е, Ніка Вікнянський, який не є істориком, а є підприємцем, а підприємцем з е, великим стажем, і е, людиною, яка пройшла і Аспен інститут, і е, Київську бізнес-школу, Києво-Могилянську, я перепрошую, бізнес-школу, і я, я не буду перелічувати е, дипломи. І е, зараз е, він є ще радником е, мера Одеси з гуманітарних питань і теж бере участь у е, роботі з одеським наративом, з одеським імперським і антиімперським наративом. І е, ще раз е, проговорю те, що я вже говорила, е, для мене, коли я запрошую е, спікерів сюди е, на наші дискусії, для мене дуже важливо, щоб це були не тільки історики, е, тому що е, минуле – це є наша спільна відповідальність. І е, чи ти є істориком, чи ти не, не є істориком, ти е, маєш напрацювати якісь інструменти роботи в е, цьому полі е, нашому спільному, для того, щоб не було так, щоб в Одесі е, падали дома, щоб е, зносили е, пам'ятники архітектури, і тільки там десятку людей це було взагалі цікаво. Нам всім це має бути цікаво, і е, тому точка зору не історика для мене особливо цікава, насправді, е, коли ми говоримо про спільну відповідальність і про публічне поле. І е, пропоную піти таким шляхом. Я е, почала з того, що ми можемо створити іншу оптику і е, подивитися е, на е, наше місто і на наш регіон, мабуть, е, з трошки іншої точки зору, ніж ми звикли, коли ми намагаємося там спростовувати так звані імперські міфи. І е, спробувати е, уявити собі якийсь шлях, якийсь напрямок у майбутнє через те, що ми спробуємо відшукати якісь базові, е, ну, найголовніші е, сенси в бутті нашого міста. І я нагадаю, що люди тут жили не е, з кінця вісімнадцятого століття, так, а е, значно раніше, взагалі дві з половиною тисячі років. І завжди е, це була ця точка на мапі, це була точка зустрічі різних цивілізацій. Тобто е, ця точка на мапі є хабом, чи мостом, чи гейтом, так, який е, дозволяв зустрітися дуже різним світам. І е, Коли ми говоримо про, вже про Одесу, про місто, в якому ми всі живемо, ну, ми всі знаємо такий наратив: о, в Одесі всі договоряться, все буде добре. А мені хотілося б, щоб ми подивилися ще й на те, що сюди приходили дуже різні люди, і це було дуже сильне випробування. І е, коли зустрічаються світи, це зовсім цивілізація, це зовсім не так просто і не так приємно, як нам здається, тому що е, мають зустрічатися люди, які говорять різними мовами, які е, вірять в різних богів, е, сповідують різні цінності і так далі, але чомусь вони намагаються щось спільне знайти. Давайте почнемо з того, що ми спробуємо спочатку таке на пробу, так? А потім подивимося наприкінці, що з цього збереглося, а що ні. Давайте спробуємо, я попрошу наших спікерів накидати такі просто одним словом те, що характеризує Одесу, що є, що віддзеркалює якісь глибинні смисли. Я просто можу навіть там записати, в нас є фліпчарт.
Можемо писати.
Давай.
Е, ну, що до мене, то, по-перше, це намагання заробити гроші. Ми можемо зравнювати себе з Нью-Йорком, тому що, ну, наприклад, Нью-Йорком. <clears throat> Тому що чому всі люди поїхали у новий світ у Нью-Йорк? За краще,
Дякую.
да, краще жити. Що таке краще жити? Бути свободною людиною, заробляти гроші для того, щоб зробити нормальний побут. Одеса дуже-дуже схожа у цьому з новим світом і з New Age Colonized Territories. Ну.
Так, пишу. Робити гроші і таке паралель з Нью-Йорком.
Робити свій побут власними зусиллями.
Угу.
Я тоді додам бандитський міф, бандитська столиця, кримінальна столиця, як завгодно запиши, місто гумору, як міф, місто про море, там, знаю, місто, де є море, так хай буде.
Угу.
Міф про те, що це толерантне місто, це я вважаю міфом.
А, стоп, а, після бандитського міфу що було?
Море,
А, що ще було?
гумор.
А, гумор, так.
Може, це міф чи це правда?
Ні, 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 ні. Ну, казали асоціації, да? Як, з чим асоціюється Одеса?
Так, те, що надає дотик до глибинних якихось сенсів.
Тоді добавте до мене ще не тільки залежить, а ділові люди.
Ділові.
Всі такі трохи ділові, всі щось роблять.
Да,
Таке, що, що, що вирішити? В Одесі ж кажуть, ти ще працюєш чи вже устроївся? Так?
Так.
Толерантність як міф.
Толерантність як міф.
Да.
Национальность одессит.
Так.
Ой,
Ну да, і так, туди, да, ще додамо одеська мова, тому що вона якось іде відразу після цього національність одесит, і
Так, так, так.
Ага.
яка переходить в такий е, місцевий шовінізм. Я одесит в четвертому поколінні, що ви мені тут розповідаєте?
Пятом. Пятом. Пятом.
П'ятому, п'ятому, окей, добре.
Я в сьомому. Вбивайте мене за те.
Ну, добре, да, окей.
Мы посчитаем потом.
Ні, я взагалі не, не розумів, що, що можна щось ще, ще додати.
Это будет тысяча шестьсот пятьдесят шестой год.
Нет, одно поколение считается двадцать лет, поэтому седьмое это сто сорок лет назад.
Это очень условно.
А, б, ну, це можеш викреслити слово міф, бо це вже не міф, <laughs> якщо ми так
Нет, так считается в социологии.
Я не
відкручується цю тему.
Ага.
А мені здається, що важливо для того, щоб зрозуміти глибину е, усієї міфології Одеси і взагалі цього місця, це інструментарій літературний, безумовно, бо ми вже багато років е, чи століть розмовляємо з точки зору того, що ми тут велике місце, е, де, де творять велику літературу, чи е, створюють умови для створення великої літератури. І це слово «міф», до речі, я би використовував, безумовно, не в побутовому сенсі, а в науковому. Тобто міф, що не, не, не історія про те, що то неправда, а міф як інструментарій філософії.
Ага.
Тобто історія, яка в побуті вживається всіми і всіма, і зрозуміла всім, як формулювання.
І те, що ми впізнаємо, так, коли е, ми щось зустрічаємо, і те, що ми впізнаємо, як умовно там своє.
Так, так, звичайно.
Так, оце є міф.
Своє.
Е, я дуже дякую Єрі за це уточнення, тому що ми почали використовувати слово міф, так, а, е, і те, що для мене є природним, так, я теж використовую слово міф не як е, те, що є неправдою, а те, що е, є такою е, екстрактом того, що, е, що ми впізнаємо в місті, так?
Угу. Саме так.
Тому е, тут і зараз ми використовуємо слово міф саме в такому сенсі.
Ну і не будемо повертатися, Одеса русське місто. Це ми вже російське місто, да? Це ми не будемо вже просто вписувати, тому до, до, до цього просто дві зустрічі, я так розумію, про це вже було.
Ні, стопе, стопе.
Мені, ні, ні, мені взагалі, я, якщо ми виходимо з того, що ми хочемо сформулювати Точки і чи інструментарій, які допоможуть зрозуміти сутність Одеси, то це просто не вписується сюди, бо це лише це, це поверхня, це не інструментарій.
Було. Це поверхня.
Мені не здається, що ми щось нове про це місто зрозуміємо, якщо як інструментарій використовуємо ось цей ось постулат, ідею контроверсійну про одеське, чи українське, чи китайське, чи єврейське, чи, чи, чи це лише на поверхні, це не про сутність міста.
Так. О, тобто, ага, давай.
Можна я теж, теж відповім Олександру? А коли я навчався в Києво-Могилянській бізнес-школі, то у нас була вчителька, яка нас навчала сторітелінгу. Зараз завжди в бізнес-школі навчають, як розказувати, розповідати історію.